Я до вас вирішила вийти з двома дуже важливими повідомленнями. В мене є для вас те, що шукають більшість людей. Що потрібно людям? Енергія, щоб жити, і гроші. Якщо ви з цим згідні, напишіть коментарі під цим відео, ну воно вже закінчиться як ефір, але ви можете тут написати внизу. Дивіться, знов ще раз мені попалося таке відео, де говориться про те, що якщо в людини нема енергії, то в неї нема грошей. І це правда, тому що вона не має сили жити, не має сили реалізувати свої цілі, щось втілювати. Вона приходить втомлена додому, вона тільки лягає, наприклад, спати, лежить, їсть. І все, якість її життя зовсім інша. А ще коли вона хвора, то вона взагалі, ну ви розумієте самі. І в нас є рішення, Оця капсула LF8, вона дає енергію людям. Якщо ви в мене на каналі підписані, то ви, я думаю, спостерігаєте вже давно за інформацією цією. І ці капсули можна купити, зареєструватись, допоможу вам, і почати пити. Одна оця маленька капсулка, вона дає енергію, вона відновлює клітину, вона відновлює здоров'я на клітинному рівні. І мені, наприклад, дуже подобається, що це ніяке не лікарство, що тут не має хтось щось призначати. Це просто ти п'єш як додаток до їжі. Це дуже якісний додаток до їжі. Багато людей заміняють сніданки, вони просто не хочуть снідати, дехто обідати не хоче. Клітина отримує все, що їй необхідно. І дуже багато є результатів по здоров'ю. Самі такі результати є і по псоріазу, і по тиску, і по онкології, і по цукру. Знижується рівень цукру. Багато шкірних захворювань в людей проходить. По щитовидкам є результати. Хоча розроблена вона була для того, щоб людина отримала енергію. Це перша моя пропозиція до вас. Напишіть мені, щоб спробувати капсулу і відчути цю енергію. І друге, що компанія ця американська пішла методом мережевого маркетингу і дала можливість людям заробляти тут, рекомендуючи продукт. Ви спочатку пробуєте, отримуєте результат, ви бачите на собі ефект, вам дуже подобається цей продукт, і ви починаєте його рекомендувати. І за те, що ви рекомендуєте, людина купляє в компанії, але по вашій рекомендації ви отримуєте за це бонуси. Багато людей почали бізнес з нами, щоб пити цей продукт дешевше або безкоштовно. Вони рекомендують іншим, інші люди оздоровлюються, вони заробляють, мають можливість пити продукт безкоштовно, більше продукту і взагалі заробляти тут, відчувати себе вільно. Чим мені подобається наш бізнес? Він дає свободу. Він дає свободу. Ти можеш його робити з любої точки світу. Тобі тільки потрібен інтернет, смартфон і ти, готовність працювати і розказувати.
В нас немає начальників, в нас немає графіку, що ти з 9 до 6 мусиш бути на робочому місці, або ти мусиш бути прив'язаний до роботи в якомусь конкретному місці. Ти вільний. Ми вільні вибирати, скільки нам працювати в день, де нам працювати. Ми можемо це робити вдома, ми можемо в парку, ми можемо в подорожі це робити. Наша задача просто розказувати, ділитись інформацією. Людина по вашій рекомендації купляє по вашій ссылці, ви заробляєте. Це перший етап, далі вже йде наступний етап, коли ви ростете, створюєте свою команду, базу споживачів. Кому це все цікаво, хто хотів би мати дохід, і, до речі, він є необмежений, тут немає потолка, все залежить від ваших зусиль. А зусилля нам дає що? Нам дає оця капсула. Якраз енергію втілювати і реалізовувати свої цілі нам дає ця капсула. Хто хотів би почати пити продукт і заробляти гроші, пишіть мені. Я продиктую свій Viber, він же і Telegram, а також лишу контакти тут внизу під відео. 098 498 28 70. Це мій Viber. Ну, взагалі, це всі мої месенджери. Я вам бажаю гарного дня, я вам бажаю здоров'я. І, як сказала моя знайома масажист, будьте здорові, будьте красиві, будьте щасливі.